Друзі, вітаю! Завершився український мирний саміт, а Швейцарія уже обіцяє недоторканність Путіну, якщо він приїде на наступний саміт. Я спілкувався з західними дипломатами, вони відкривають інсайди про те, що наступний саміт більш за все пройде в Саудівській Аравії, країні, яка дуже хоче бути містком між Заходом та Китаєм, країною, яка хоче підняти свої акції і прикупити української земельки. Власне, Саудівська Аравія вже ставить ультиматум, що Україна повинна піти на поступки, тим не менше намагається зловити місце проведення для себе, щоб там була наступна зустріч. І дипломати говорять, що Китай вже погодився і готовий там бути. Байден теж перед цим дав добро і сказав, що приїде. Ну і Китай та Саудівська Аравія сказали, що за вуха притягнуть туди Росію. Із важливих моментів там може бути вирішено, що Росія віддасть, це було, до речі, обговорили в Швейцарії, ну от, але що Росія віддасть Україні Запорізьку атомну станцію, але кілька енергоблоків повинні будуть працювати на тимчасово окупованій території. Ну і друга річ, яка витікає з першої, те, що після цього так званого мирного саміту все рівно можуть залишитися тимчасово окуповані території, навіть попри те, що вони можуть там про щось домовитися. Ось це частина інсайдів, я потім вам розповім ще більше. Загалом зараз давайте поговоримо і про мирні перемовини, і про те, що Швейцарія обіцяє недоторканність Путіну, якщо він приїде, а Швейцарія дуже хоче, щоб він приїхав саме до них. Ну от, бореться за це місце, за центр е- світу, де вирішуються мирні питання, де завершуються війни. Ну, от, ну, але дуже хоче Саудівська Аравія, дуже хоче Ватикан. Тим часом Столтенберг уже дав оцінку візиту Путіна до автократичних, а одна з них навіть диктаторська країна, це Північна Корея та В'єтнам, куди він їде для того, щоб заручитися підтримкою та снарядами. От, але, як каже Столтенберг, цим самим він тільки демонструє свою залежність від режимів. От, і демонструє свою слабкість. Ну, а глава ем зе ес Анналена Бербок, ем зе ес Німеччини, що якщо припинити допомогу Україні, війська Росії будуть біля Польщі. І мені здається, ця прекрасна політикиня, яка є родом і має коріння політичне в партії зелених, насправді демонструє дуже правильну свідомість і комунікує правильні меседжі для світу. Але давайте про все по порядку проговоримо. Проте спершу попрошу зробити донат для наших хлопців-азовців. Збираємо на Хамві. Ми з вами зібрали сімсот тисяч плюс, йдемо до півтора мільйони. Давайте дозакриємо цю цифру, а далі у нас чекають нові, нові цікаві збори. сто, двісті, триста, п'ятсот гривень, хто скільки може, будь ласка, покладіть, банка, картка, PayPal, все в описі. Ну от, і ми скоро з вами цей збір закриємо і пошвидше відправимо автомобіль на передову. Ну і дуже важливо, підпишіться на цей YouTube канал, порекомендуйте його обов'язково друзям. Ми тут витискаємо російські наративи та російських агентів.
Перед тим, як перейти до Швейцарії, скажу, що сьогодні дуже жахливий обстріл по Полтавщині, по самій Полтаві кількість поранених зросла до шістнадцяти, про це говорить місцева прокуратура. Також Росія обстрілює український Миргород, стріляють Х п'ятдесят дев'ять, серед постраждалих є навіть діти. Е, ну і тим часом, коли Путін обстрілює дітей, швейцарська сторона говорить про те, що готові гарантувати йому недоторканність. Українці і швейцарці сходяться на тому, що саміт миру вони вважають суперуспішним, хоча й говорять, що до миру він не наблизив і до переговорів теж, але, типу, як формування рамки і заливання фундаменту, ну, типу, може бути. Е, українські представники погодилися, що переговори мали б відбутися за участю Росії. Ну, до речі, чомусь не називають джерело, хто це сказав, але підкреслюю, що цієї можливості зараз немає, тому що Росія не відмовляється від намірів розчленувати і підкорити Україну, проголошену на початку російського вторгнення. І, до речі, ті ж самі дипломати говорять, що в Саудівській Аравії будуть обговорювати Стамбул, от, і частково китайську мирну формулу, яку хочуть зшити воєдино. Захід може бути не проти, частина Заходу, не всі, одразу повірте, не всі, тут Захід не монолітний, щоб змусити Україну до чогось. І вони кажуть, що, друзі, дивіться, Україна точно не буде демілітаризована. Якщо в двадцять другому Путін хотів сказати, що армія вісімдесят п'ять тисяч, то зараз в Україні не просто джавеліни, якими ти там танки в ручному режимі зупиняєш, а в Україні є еф шістнадцять, в Україні є Хаймарси, в Україні є Атакамси, в Україні є дуже багато чого, чого навіть немає близько в Росії, і кількість цієї техніки все більше і більше. Про що свідчать агресивні риторичні ядерні заяви Путіна, який кричить, що буде стріляти, якщо його армія буде тут розгромлена. Буде. Будеш стріляти, але тільки в себе. От одразу після завершення саміту миру в Швейцарії не назвали конкретних дат наступних таких зустрічей чи переговорів, але президенти України Зеленський підкреслив, що коли Москва готова відмовитись від загарбницької війни, то сідати за переговори можна негайно. Росія може почати переговори з нами завтра, не чекаючи нічого, якщо вони вийдуть з наших законних територій, що є просто повагою до статуту ООН, заявив Зеленський вчора. Натомість Путін вийшов в оголошеннях напередодні швейцарського саміту, ви пам'ятаєте, наголосив, що не відмовляється від загарбницьких планів і хоче ще плюс чотири області. От, але швейцарці кажуть, що треба робити виняток для Путіна і його не заарештовувати. Є така історія в швейцарців. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сказав у Швейцарії, що очевидно, що для того, аби покласти край війні, сторони повинні бути за столом, і наголосив, що зараз завдання української дипломатії полягає в тому, щоб Україна дійшла до того столу в якнайміцніших позиціях. Про це пише «Голос Америки». Швейцарський уряд заявив, що готовий сприяти подальшим дипломатичним зусиллям задля миру, включно з готовністю гарантувати, що російський президент не був би заарештований за ордером Міжнародного кримінального суду, оголошеного в двадцять третьому році. Швейцарія, нагадаю, учасниця Римського статуту, зобов'язана виконати ордер Міжнародного кримінального суду щодо президента Путіна відповідно до справи про депортацію дітей в Росію з окупованих українських територій. До речі, частину цих дітей зараз просто в оголошеннях на інтернет-сайтах намагаються передати в треті руки, щоб вони їх усиновили. Вони просто займаються геноцидом українського населення. Відповідаючи на запитання журналістів, міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Кассіс сказав, що недоторканність на час переговорів може бути забезпечена навіть підозрюваним воєнним злочинцям. Це можна було б влаштувати відповідно до наших законів, це можливо. Звичайно, нам треба було б робити разом з Міжнародним кримінальним судом, але це можливо, щоб країна, яка приймає переговори, зробила у тому випадку виняток. Впевнено заявив міністр поруч з президенткою Швейцарської конфедерації Віолою Амгерд. Він постійно з нею там знаходився. Неофіційно на швейцарському саміті обговорювали припинення е, можливе вогню, відведення військ і подальші переговори. Але це неофіційні речі і далі до комюніке вони не вийшли. Також були припущення, що майбутня зустріч і мирні переговори за участю Росії могли б відбутися, зокрема в Саудівській Аравії, яка не є учасницею Міжнародного кримінального суду, і там Путіну таке виключення робити не доведеться. І те, що Швейцарія виходить саме з таким меседжем, говорить, що вона хоче конкурувати з Саудівською Аравією, хто ж стане миротворцем найкривавішої війни двадцять першого століття. Але, нагадаю, саудити казали, що там Україна повинна буде дуже жорстко поступитися. Міністр великої родини Саудів закордонних справ сам про це сказав. Учасники зустрічі сторін визнають, що зараз дипломатія вимушена відігравати другорядну роль, бо умови для можливого мирного процесу створюються, змінюються реаліями на полі бою. Дуже багато ми бачили різних коментарів, багато хто про це говорив. От, але насправді Путін так готується до миру, що аж їде до Північної Кореї за снарядами, їде в В'єтнам за зброєю.
Ну, непогано готується до мирних переговорів Путін. Нас намагаються всадити за стіл переговорів, йдіть з ним говоріть, він хоче окупувати чотири області, щоб ми самі звідти вийшли. Ну от, і сам їде за зброєю, а нам кажуть, ну, друзі, давайте поїдемо в Саудівську Аравію, яка вже нам каже, друзі, ось така історія. Е, є протитечія до мирних перемовин. Західні країни кажуть, якщо виграє Трамп, буде ще гірше, ніж зараз. І вони рекомендують президенту Зеленському заморозитись і прийняти певні умови. Ну, в тому числі, що Запорізька атомна станція буде відправляти енергію на окуповані, тимчасово окуповані території, або, наприклад, постачати воду на тимчасово окуповані території. Щодо візиту Путіна, то в Кремлі офіційно повідомили про візити так званого президента до Північної Кореї вісімнадцяте-дев'ятнадцяте червня та В'єтнаму дев'ятнадцяте-двадцяте, начебто на запрошення керівництва цих країн. Повідомляється, що до Північної Кореї приїде з дружнім державним візитом на запрошення Ким Чен Ина. Під час візиту Путіна до В'єтнаму заплановано обговорити розмови партнерства Москви і Ханоя, питання міжнародного та регіонального порядку денного. Також за підсумками переговорів Путіна в В'єтнамі планується ухвалити спільна заява і підписати низку двосторонніх домовленостей. Reuters каже, що візит Путіна до В'єтнаму відбувається після того, як Ханой ухилився від участі в мирному саміті щодо України в Швейцарії і відправив свого заступника міністра закордонних справ на зустріч БРІКС в Росії на початку минулого тижня. До речі, там БРІКС не пройшов дуже вдало, тому ви цього не бачили в новинах. Росія це не пушила. БРІКС це не пушив, ну а нам було трошки не до того, хоча до цього саміту теж треба повернутися. Reuters додає, що Сполучені Штати, які минулого року покращили відносини з Ханоєм і є головним торговельним партнером В'єтнаму, відреагували на поїздку Путіна дуже жорстко. А ви знаєте, що в Штатів, в Байдена і в Обами є стара стратегія, щоб послабити Китай, гроші треба направляти не в Піднебесну, а в В'єтнам, ну, скажімо так, в молодих азіатських тигрів, але не першої величини, уже не Японія, не Південна Корея, в які раніше інвестували супербагато, Китай був на рівень нижче. А це країни, які були під Китаєм, то вони зараз хочуть наситити ці країни, і В'єтнам, і Таїланд, і, власне, Малайзію, і Індонезію, ну і зрозуміло, що найголовнішу країну Індію, яка перегнала Китай по кількості населення. Ну от зараз хочуть по кількості інвестицій десятки мільярдів доларів. Uber, Google, Microsoft, компанії, які заходять в Індію надзвичайно великими катастрофічними чеками. Головне, щоб перегнати розвиток Китаю. Ну і, власне, В'єтнам є в західній стратегії, а тут приймає Путіна. Ну і, власне, Сполучені Штати на це все реагують. Представник посольства в Штатах заявив, Штатів в Ханої заявив, жодна країна не повинна надавати Путіну платформу для просування його агресивної війни або іншим чином дозволяти йому нормалізувати свої звірства. Якщо він зможе вільно подорожувати, це може нормалізувати кричущі порушення Росією міжнародного права, додали в посольстві Сполучених Штатів у Ханої. Столтенберг на це відреагував і сказав, що візит Путіна в ка ен де ер – свідчення його залежності від авторитарних країн. І це насправді правдива історія. Він про це сказав у Вілсон-центрі. Сьогодні це свіжа заява. Ну от, і він каже, що їхніми е, найближчими друзями і найбільшими прихильниками російських військових зусиль загарбницької війни є Північна Корея, Іран та Китай. А, ну і, власне, в оточенні Путіна лякають більш жорсткими умовами мирної угоди, якщо Київ відмовиться від останньої пропозиції. Ну, це говорить Наришкін. Наришкіна ви помните на засіданні ес бе о, да, нет, не знаю, не помню. Тому <laughs> насправді тут багато часу зупинятись ми з вами не будемо. Він ніхто і звати його ніяк. Але на чому ми зупинимося, так це на Анналені Бербок, яка сказала, якщо припинити допомогу Україні, війська ер еф будуть біля Польщі, а через одне рукостискання і можуть дійти до Німеччини. Вона підкреслила, що якщо не будемо продовжувати підтримувати Україну, то ризикуємо зіткнутися з тим, що путінські війська будуть рухатись по Європі. Війна швидко опиниться на території Є С і НАТО. За її словами, тоді буде дуже важко підрахувати, скільки нам коштуватиме захист нашої свободи та безпеки. Зрештою, йдеться також про одне: підтримка України також утримує війну подалі від нас. Ну і тут треба додати слова її шефа, пана Шольца, який сказав, що Україна – це вже частина Є С. Він сказав, ласкаво просимо і будемо вам допомагати як своїм. В даному випадку він мав на увазі відбудову, але треба перебудувати Шольца, і щоб він давав гроші не тільки на відбудову, але щоб і давав гроші на ракети «Таурус», і щоб ми ними могли цілити по російських військових цілях. Друзі, ось така головна оперативна інформація, яка відноситься до майбутніх потенційних перемовин. Дуже попрошу підписатись на цей YouTube канал, це важливо, ми повинні витискати росіян, які присутні в нашому медіапросторі, які отравлюють його своїми російськими наративами. Україна не може виграти, Україна повинна програти, Україна корумпована, Україна, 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 ми у всьому винні. Ні.
Це неправда. В Україні є своя правда, і вона має право її знати. Тому треба просувати український YouTube. Друге, зробіть донат азовцям. Треба купити Хамві. Ми з вами зібрали більше половини. Давайте доведемо справу до кінця. Ну і третє, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи права Швейцарія, коли каже, що вона не буде заарештовувати Путіна, якщо він до них приїде. Це просто дешева боротьба, щоб бути головним майданчиком мирних перемовин, чи дійсно така глибока, продумана думка, де люди над схваткою і думають дійсно для того, щоб принести мир в Україну. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!